Ворота Попелюшки або ворота успіху – це період, коли відкривається портал щасливого випадку. Ми прийшли в цей світ для розвитку душі, щоб пройти певні уроки і, звісно ж, бути щасливими. У кожного в житті бувають періоди удачі, коли ми відчуваємо, що живемо в потоці, та Всесвіт дає нам те, чого ми хочемо. Вітаю вас, милі підписники та шановні гості каналу. З вами астропсихолог Клименко Наталія, і зараз поговоримо про те, що таке ворота Попелюшки, коли бувають ці періоди і чи є такі показники в вашій особистій натальній карті. Для цього вам буде потрібно написати в коментарях свою дату, час та місце народження. У мене для вас гарна новина. Такі періоди ми можемо розрахувати завчасно. Суть прогностичної техніки ворота Попелюшки полягає у визначенні особливих періодів, які відбуваються в нашому житті. Розробкою цієї техніки займається Нью-Йоркська астрологічна школа. Існує наукова гіпотеза, що між орбітами Марсу та Юпітеру існувала планета Фаетон, і після того, як вона розпалася, утворився пояс астероїдів, найбільше серед яких був ключ Хірону. Він проходить один знак зодіаку за чотири-чотири з половиною роки і має незвичну орбіту, адже проходить через орбіти Юпітеру, Сатурну та Урану, коли буде поєднувати матеріальне та духовне. Планета Фаетон відповідала за любов та гармонію. Після його розпаду людство втратило цю золоту середину і зв'язок із часом. Ця планета відповідала за правильний вибір людини. Ключ Хірону відкрили в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, але ще до цього, за дві тисячі років до нашої ери, науковці спостерігали за його впливом. Тож тепер ключ Хірону пов'язують саме із гармонією та любов'ю. Цей астероїд важливий для щастя та прощення, відповідає за харизму, популярність, чарівність, для підтримки та одобрення соціуму, а відповідно впливає сприятливо і на бізнес. Раніше розглядали вплив ключа Хірону з точки зору уваги до сузір'я Кентавра. Філософ Ератосфен писав у другому віці до нашої ери, що південний кентавр – це є Хірон, напівлюдина, напівкінь, який виділяється мудрістю, знаннями та любов'ю до людей. Хірон був наставником грецьких воїнів. Він був безсмертним, але помилково був поранений Гераклом отруйною стрілою. Це невиліковне поранення дало йому розуміння болю інших живих істот. Так він став мудрим цілителем, який не міг зцілити себе. Саме він і є тим самим ключем, який відкриває ворота Попелюшки, ключем успіху. Тому в астрології його ще називають Не просто Хірон, а ключ Хірона, відповідно, зображають. В техніці, яку ми розглянемо, беруть участь ключ Хірону в аспектах до Венери, яка символізує мале щастя, Юпітеру, планета, що символізує велике щастя, а також Нептуну, це вищий прояв Венери. А також враховуємо гармонійні зв'язки між цими планетами. Хірон – це ключ, який відкриває ворота для щастя. І для методу нам знадобляться аспекти удачі тригон, з'єднання та квіконс, який буде давати повторення тих ситуацій, поки ми не пройдемо уроки. Хороша новина полягає в тому, що аспект між Венерою та ключем Хірону бувають часто, адже Венера дуже швидка планета. Більш сильними, звісно, будуть, якщо братиме участь Юпітер або ж Нептун, адже це більш повільні планети, це соціальні та вищі планети. Якщо в вашій натальній карті є хоча б один аспект при вашому народженні між цими планетами, то можливе таке, що вас люди можуть вважати щасливчиками, можуть навіть і заздрити вам. Але вам здається, що в вашому житті нічого не відбувається, адже ви до цього звикли. Отже, якщо між ключем Хірону, Венерою, Юпітером та Нептуном будуть гармонійні аспекти або ж аспект з'єднання, то це щасливі моменти, коли ви на вершині і можете змінити своє життя в кращу сторону. Це час всесвітньої любові та удачі. Глобальні можуть тривати до року, а короткотривалі за участю Венери цей період може бути до тижня. Ключ Хірону переміщається по орбіті Сонця також, коли торкається аспектом Венери, Юпітеру та Нептуну. В цей період зростає романтичність. На Новий рік Сонце завжди приблизно в одинадцятому градусі Козерогу. Це градус здійснення бажань. І так буває кожного року. Недаремно саме в новорічну ніч ми очікуємо на диво. Ключ Хірону та Венера – сигніфікатору сьомого дому, дому партнерства. Юпітер розширює можливості, а Нептун розширює кордони. Хочу показати вам дію воріт Попелюшки на прикладі принцеси Діани. В її натальній карті є гармонійний аспект між заданими планетами. Нептун в аспекті удачі, в аспекті тригон до її ключа Хірону. Розглянемо день її шлюбу. Цей день за аспектами так і можна назвати період, коли в прямому сенсі називають вийти заміж за принця. Ключ Хірона транзитний у з'єднанні з її Венерою. Пам'ятаємо, що Венера – це планета взаємовідносин та кохання, планета, яка управляє символічно домом партнерства. Також транзитна Венера в квіконсі до Юпітеру, планета малого щастя до планети великого щастя в аспекті, який вказує на постійні ситуації повтору в житті для того, щоб людина пройшла певні уроки.
Також транзитний Юпітер в гармонійному аспекті до Юпітеру натального, потрійна радість від великого щастя, а також транзитний Юпітер в квіконсі до ключа Хірону натального, а також Нептун, планета вищої любові, в аспекті квіконс до Венери. Тобто дуже багато показників, і до того ж, коли вони торкаються натальних аспектів, активують і сам натальний, тобто той, який був від народження, він активується. Тобто ми нарахували вже з вами шість аспектів. Для активації воріт Попелюшки достатньо трьох аспектів. І це лише за одним методом прогнозу транзити. А ще існує метод прогнозу дирекції, прогресії, а також метод соляр. Але, як ви бачите, можливість була відкрита, але це не головне в житті. Вона стала принцесою, але принцесою сердець інших людей. Якщо у вашій натальній карті є вже один хоча б аспект між заданими планетами, які відповідають за ворота Попелюшки, то достатньо ще двох транзитних планет у аспектах, і у вас вже відкриваються ці ворота успіху. А коли транзити цих планет завершуються, вони вже не торкаються ваших натальних планет, то ворота Попелюшки закриваються. В цей період у людини зростає певна привабливість, магнетизм. Це портал удачі, він не тільки для дівчат, просто для нас назвали так гарно ворота Попелюшки. Але удача може приходити, звісно, і до чоловіків. Для когось це може бути прояв мудрості й доброти, в когось розкриваються цілительські таланти. Меган Маркл в своїй натальній карті має аспект квіконс між ключем Хірону та Нептуном. Це також аспект, який вказує на шлюб через велике кохання. Коли відкриваються ворота Попелюшки, до нас приходить успіх, нам може здаватися, що ми цього не заслуговуємо. Але ми вже робили запит у Всесвіт і просто його залишили. І тепер при сприятливих обставинах ви знаєте, що у Бога завжди все вчасно. Відкриваються можливості. Важливо сильно духовно рости в цей період, адже якщо у нас були певний рівень, ми підросли, наприклад, фінансово, так, матеріально, але на духовному рівні ми залишилися на тому ж самому рівні, тобто він вже нижчий, ніж матеріальний. І саме в цей період важливо і духовно рости. Саме тому, якщо у вас є достаток, важливо проявляти благодійність, тим більше, що Нептун – це планета благодійності і милосердя. Важливо зберігати баланс між матеріальним та духовним. Досягнення успіху можливо в кар'єрі, підвищення соціального статусу, отримання вигідної пропозиції, покращення умов життя, вигідні продажі або ж покупки дому, автомобілю, всього, що ви хотіли. В цей період ви можете бути в потрібному місці в потрібний час, зустрічати потрібних вам людей, або ж вдало вийти заміж, покращити матеріальне становище, можлива важлива зустріч для вас.
В цей період ви можете проявляти активність в тих сферах життя, які хочете покращити. Також важливо в цей період не сумніватися, не казати, що я цього не заслуговую. Якщо вам дають, то значить ви вже це заслужили. Можливо, з попередніх втілень, можливо, за ті кроки, які ви зробили в цьому житті. Обов'язково приймайте всі дарунки долі із вдячністю і вірте, що ви це заслужили. Людина в цей період може відразу перескочити через кілька соціальних сходинок. Для вас цей період може відкриватися перспективи та розширюватися горизонти. Чого не можна робити в цей період? Просто сидіти, склавши руки. Важливо вірити в себе та свій успіх, проявляти активність в сферах, які для вас важливі, проявляти себе та свої таланти, допомагати іншим людям, сприятливо починати важливі справи та проекти. У мене для вас гарна новина. У грудні, двадцятого грудня, точний аспект буде між Венерою та Юпітером. Це вже чудовий період, адже і Венера, планета малого щастя, і Юпітер, планета великого щастя, будуть в аспекті удачі. А якщо вони будуть робити ще й гармонійні аспекти до ваших натальних планет, в тому числі, наприклад, і до Юпітеру, або ж ключа Хірону, або Нептуну, то у вас буде відкриватися власний портал успіху. Ось ці ворота Попелюшки. Пишіть свою дату народження, і я обов'язково подивлюся по можливості для кожного, чи є у вас такий потенціал в натальній карті, або ж чекайте транзитних планет. Дякую, що були зі мною, додивилися відео до кінця. Підписуйтеся, якщо було цікаво, і до наступних зустрічей в наступних відео.